Кацапи тільки Україні не потрібні. Вони, знаєте, навіть своїм то не дуже й потрібні. Бо як ще прокоментувати ось те, що я вам зараз покажу. Хоча краще подивіться спочатку, а потім добавлю кілька слів. Гаряченьких, ну, все як я люблю. Так от, кацапи навіть своїх побратимів, поранених на полі бою, покидають. І не просто покидають, а залишають помирати, спочатку пограбувавши їх. Бо й правда, навіщо тягнути побратима на плечах, надавати йому першу невідкладну медичну допомогу, рятувати йому життя, якщо зрештою все одно всі вони сконають, згниють в українській землі. І тут одразу пригадала, русские своїх не бросають. Бросають, як бачимо, бо й правда, ну, що тут ще сказати? Маємо те, що маємо. І поки одні поранені росіянці вмирають в українській землі, інші, яким таки вдалося якось, от не знаю як, але вдалося вибратися і потрапити все ж таки на територію Росії, дуже хочуть лікуватися. Але знаєте, що найцікавіше? Що лікувати їх ніхто не хоче.
Вот, салам алейкум всем. Привет. Вот, пацаны, сейчас поедем опять на свои позиции. Скинь саламчик. Эй, саламчики скиньте. Что такие грустные? Улыбка, улыбка где? О, красавчик. <laughs> Вот. Приехали, короче, мы в госпиталь лечиться. Нас послали обратно на позиции.
Ані лікувати, ані надавати медичну допомогу, ані взагалі бодай якось підтримувати. Повертайтеся назад, вмирати в Україні. Бо й правда, вас же відправили для чого? Не для того, щоб ви потім там поверталися лікуватися, на це ще ж треба кошти витрачати. А так одразу вмерли там і все, і всім простіше. Бо, як бачите, як би вони там не скаржилися, як би вони там не нили на болотах, що їх ніхто не лікує і що їм ніхто не надає допомогу, слухайте, ну, про що ми говоримо? На це ніхто ніколи не звертав увагу там, на Росії. Їм байдуже до своїх. І це відео вкотре яскраво це демонструє. Тому, коли ми говоримо, що як так країна може обстрілювати мирне населення України, просто пам'ятайте, це не до країна, це не до люди, які не те, що нас з вами, які навіть своїх співгромадян, своїх військових, які чесно, ось так от і доблесно відправляються на цю освободительну операцію, нікому там не потрібні. От і все.
Бо й правда, росіянин – це діагноз, і цим все сказано. І, до речі, нагадую, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок та обов'язково залишайте свої коментарі. Це дуже допомагає нам розвивати наш канал. Ну і зрештою, давайте ж мочити русню разом. І не забувайте, як би ця недокраїна, цей гній. Давайте ще, до речі, придумаємо, як ми можемо їх називати. Діліться своїми ідеями також у коментарях. Буде веселіше усім нам, погодьтеся. Так от, знаєте, вони не мають права підривати нашу віру у перемогу, як би вони не намагалися не давати нам спати ночами, як би вони не намагалися нас залякати та погрожувати там у себе на тих пропагандистських телеканалах. Ми ж то з вами знаємо, що вони нація брехунів, нація, яка, в принципі, нічого вже не може зробити, окрім як вкусити себе за сраку, бо я вже ж казала, що саме там їм і місце. Чуєте сирену? Донатьте. Чуєте, як виє повітряна тривога ночами? Пам'ятайте, що це нам нагадування про те, що треба вкотре підтримати Збройні Сили України і знову донатьте. Бо зараз Збройні Сили України роблять все, все для того, щоб ми з вами не зневірювалися і допомагали їм. Тому ми повинні працювати, тримати свій стрій тут і все ж таки нагадувати росіянцям, що їм вже ніде не раді, що жодна країна світу їх не те, що не підтримує, а вже навіть і не визнає. А от українці, знаєте, люди з величезним добрим серцем, і вони дякують всім країнам, які їх підтримують. І ось це свідчить саме про це. Тому що в багатьох країнах світу, які свого часу надавали Україні допомогу і продовжують це робити по сьогоднішній день, з'являються ось такі банери, на яких ми висловлюємо їм свою подяку. А також нагадуємо про те, що ми, українці, люди то справжні, щирі, відкриті і відверті, і що ми обов'язково переможемо. Звісно, завдяки їхній підтримці та допомозі. І, до речі, забула, не тільки ж, знаєте, інші країни світу нас підтримують, а й ті, влада яких поки що ще намагається, знаєте, однією дупою всидіти на двох стільцях. Я зараз про грузинів. Дякую вам, ті люди, які, знаєте, не хочуть летіти на хуй. Вибачаюсь, які не хочуть літати до федерації. Дякую всім тим, хто виходить на мітинги, бо хто не хоче цього прямого, цього трушного авіасполучення з цими болотами. Знаєте, це вкотре демонструє нам, що туди, вибачте мене, в те багно ніхто не хоче ані летіти, ані повертатися, ані взагалі. Кому вони потрібні? Згниють там самі собі, ну а ми ще їх відспіваємо. Слава Україні, героям слава і до зустрічі!